Христос Воскрес! Хочу поділитися коротеньким свідченням, як Ісус змінив моє життя. Я виросла в християнській сім'ї, я була завжди в церкві. Я знала про Ісуса, але я не знала Його особисто. Я не мала тих таких справжніх живих відносин з Ним. Я знала, що Христос Воскрес, я чула, що Христос Воскрес, але я поняття не мала, яке то має відношення особисто для мене. Я була самотня, я була розбита, я просто була нещаслива. І одного разу, коли я була на таких подібних реколекціях, як сьогодні ви, я почула, що Ісус прийшов у цей світ особисто заради мене. Що Він помер на хресті заради мене. І що Він є мій Господь. І в цей час я просто прийняла рішення, що я хочу, щоб Він став моїм Господом, що Він став моїм Спасителем. І я пам'ятаю, що в цей час я відчувала таку велику радість. І коли я приїхала додому, тоді я вже почала бачити великі зміни. І можу так засвідчити, що Ісус, Він змінив моє життя. Я вже почала будувати з Ним такі живі, справжні відносини. Моя сім'я почала навертатися, мій чоловік навернувся, прийшов до Ісуса, мої діти знають Бога. Ісус зробив щось таке велике, таке неймовірне в моєму житті. І я можу тепер сміливо сказати, що я є щаслива. Я є щаслива, тому що я знаю Його. Тому що я знаю, хто помер за мене. І хочу сказати, що це є таке дуже, це таке щось найсолодше, знати, кому ти належиш, що ти належиш Йому, що ти належиш Христу. Амінь.